Привіт, привіт, малятка! З вами сьогодні тьотя Таня.
太阳对我眨眼睛，鸟儿唱歌给我听。我是一个努力干活还不粘人的小妖精。
Малята, сьогодні ми з вами вирушаємо у захопливу подорож у сафарі. Ви знаєте, що таке сафарі? Це подорож місцями, де живуть дикі тварини. Тож давайте сідати у цей великий джип і будемо спостерігати за нашими тваринами. Малята, ось погляньте, хто це дрімає під деревом? Це лев, справжній король савани. У нього розкішна грива. І він дуже грізно ричить, коли хоче показати, що він тут головний. Ось так. Ну що, поїхали далі? А ось слони. Дуже великі тварини. Вони дуже розумні і полюбляють усю свою родину. І спілкуються таким звуком, що ми їх навіть не чуємо. Давайте ж глянемо з вами, як гуляє сім'я слонів.
Малята, а хто це такий високий? О, та це жирафа. Вона настільки висока, що може дістати до самого вершечка високого дерева, щоб поласувати листочками. Ви бачите, які в неї довгі ноги, а шия? Ось у тьоті Тані невеличка шия, а у жирафи отака довга шия. А це зебра. Зебра смугаста. Ви бачите, які у неї смуги? І чорні, і білі. Малятка, а як ви думаєте, всі зебри однакові? Та ні, кожна зебра унікальна, бо має свій малюнок. О, хто це так швидко біжить? Та це ж гепард. Це найшвидша тварина на суші. Він може так швидко бігати, немов блискавка. Ой, а це хто хлюпочеться? То це ж гіпопотам. Він здається дуже добрим і веселим. Але насправді він є дуже сильним і небезпечним.
А ви, малятка, сильні? Ось такі сильні. Так? Тому що потрібно дуже гарно їсти кашу, і ви будете дуже сильними. Ану, малятка, покажіть, які ж ви сильні. Зробіть ось так. Вау! Це ви такі сильні, отакі сильні. Ви ж розумники. Малята, а це хто до нас прибіг? Хто це до нас прибіг? О, та це ж маленький помічник. Артем, помахай привіт маляткам. Привіт, привіт! Артемчик, а що ми сьогодні маляткам розповідаємо? Про тварин у сафарі. Поглянемо, про кого нам розповість Артемчик. Артемчик, кого це ми ось бачимо? Хто це? Та це ж носоріг. І він ходить по сафарі, наче такий великий танк. Великий танк. Ух ти, і має такий ріг на носі. На носику має ріг. Ну що, Артемчик, ми показали всіх звірів у сафарі, всіх-всіх маляткам. Ну що ж, малята, до нової зустрічі! Пока-пока! Пока! А з вами була тьотя Таня та Артемчик. А ми поїхали далі на джипі. Бум-бум.
Ставте лайк та підписуйтесь на канал.